Добрий ранок, це програма «Рано-вранці», і сьогодні до нас завітав дуже цікавий гість, який буде спілкуватися з нами на тему «Обережно шахрайство». Це Іван Боднарук, він професор права та юрист. Іван, добрий ранок.
Вітаю вас.
Дякую, що ви до нас приїхали.
Дякую.
І перше питання в мене: які способи обману населення найпопулярніші серед шахраїв?
Прекрасне широке запитання, і можна виділити такі основні напрямки шахрайства. Це шахрайство юридичне, воно найскладніше, шахрайство фінансове, звичайно, безумовно, матеріальне шахрайство, це коли з речами маніпулюють, а також це сексуальне шахрайство, а також коли людину стараються зробити своїм рабом, прямо в фізичному сенсі цього слова.
Угу. Зрозуміла. А які ви нам, про яке шахрайство ви нам будете розповідати сьогодні? Про що ми будемо говорити?
І от оскільки ви проводите найбільш роз'яснювальну роботу як журналісти, я би хотів сьогодні затронути так, такий аспект, як юридичне шахрайство, адже про нього інформації якнайменше.
Так. Добре, давайте тоді про юридичне шахрайство. Тоді за яких обставин найчастіше можна зустрітися з юридичним шахрайством?
З юридичним шахрайством дуже легко зустрітися абсолютно у побуті, у всіх його сферах. Починаючи від укладання будь-яких договорів, під час переговорів у усній формі, під час підписування будь-яких документів. Поле діяльності для шахраїв тут безмежне.
А які найбільш популярні? От до вас звертаються ж люди, да, просять про допомогу, які найбільш частіше?
Звертаються до мене і пересічні громадяни, прості люди, які останні кошти, наприклад, готові щось віддати для того, щоб щось придбати собі як споживачі. Також звертаються, ну, відповідно, політики, відомі бізнесмени. Найбільше шахрайство – це маніпуляція або підміна слів. Наприклад, Наприклад, скажімо, пропонують вкласти кошти, інвестувати кошти в певну квартиру, або в певну нерухомість, або там в певну земельну ділянку. При умові, що вона дуже ліквідна, завжди буде в статусі і завжди можна отримати за неї кошти. Але сказано, що дана фірма, яка нібито продає певне майно, певні активи, певну нерухомість або будує будинок, вони прописують таке слово, що ми займаємось організацією будівництва такої-то, такої-то нерухомості. Але, вибачте, організація будівництва – це не саме будівництво.
Це не будівництво, так.
Виступати на концерті – це далеко не те ж саме, що організувати концерт. Отож такі поняття спонукають для юристів, представників таких людей, до яких звертаються фахівці в галузі права. Тут головне, щоб фахівець не читав непрофесійно. Обов'язково потрібно професійно вичитати кожне слово. Зайти в інтернет, обов'язково потрібно провести моніторинг, чи є дана компанія серед, там, скажімо, юридичних осіб, чи зареєстрована в єдиному реєстрі. Провести моніторинг абсолютно усього того, що стосується історії діяльності цієї компанії. Тобто юридичне шахрайство, воно саме найскладніше.
Тобто найчастіше до вас звертаються саме з допомогою там оренди квартири, так я розумію правильно?
Це як приклад. Як приклад. А ще також дуже, ну, просто безліч шахрайства, це коли, наприклад, Людині вказують про те, що от сьогодні діє ця акція, вона ще буде діяти, ну, виключно п'ятнадцять хвилин. Ви ще, якщо підпишете цей документ, не читаючи його, звичайно, часу немає. А ви фактично ще в останній потяг встигаєте, в останній вагон потягу, якого вже ніколи не буде. Людина думає, або вона економить якусь певну суму, яку їй обіцяють зекономити, підписує, а як виявляється потім по результату, що вона підписала зовсім не те. Або часто взагалі залишають підпис на пустому аркуші паперу. А можна ж на пустий аркуш, на принтері набрати будь-який текст, і будь-який правочин буде вважатися дійсним.
Написати все, що хочеш. Добре, тобто ви кажете, ну, я так розумію, що майже у ста відсотках оці всі акції, лотереї, так, це все е, брехня.
Не можна сказати, що всі, адже є національні, які відповідно проходять відповідно, ну, мають певну перевірку, верифікацію, тобто перевірену, перевірену двічі інформацію, це верифікація. І таким чином є і нормальний, абсолютно легальний бізнес, легальні програми і для населення, і для того, щоб справді, скажімо, виграти щось. Але здебільшого, ну так, відсотків дев'яносто це точно маніпуляція, це точно шахрайство.
Угу. Добре, а як себе застерег... застерегти від таких шахраїв?
Щоб себе застерегти від шахраїв, <clears throat> необхідно, перш за все, знати базові позиції правознавства, хоча б самі базово. Не обов'язково бути юристом, не обов'язково навіть мати сімейного адвоката або юриста, або представника.
Ну, поясніть, які базові знання ці.
Базові знання – це потрібно розуміти, що відносно вас, хто може вчиняти або робити. Ну, скажімо так, потрібно знати хоча б основні позиції, те, що стосується конкретно людини, Конституції України.
Угу.
Наприклад, чи можуть взяти там правоохоронні органи або будь-хто, отак просто порпатися в ваших речах? Звичайно, ні.
Я думаю, що ні, це не можна робити.
Звичайно. Але багато хто а, із працівників правоохоронних органів, вони що кажуть? Вони кажуть, що це ми робимо, е, значить, наружний огляд, це не обшук. Тоді як в де-факто це реальний обшук. Е, зовнішній огляд – це на предмет сторонніх предметів і так далі, і так далі, коли зупиняють людину. А більше того, можна навіть побачити, що жінок іноді обшукують фактично чоловіки, це прямо заборонено законом. Тобто такі основні самі моменти потрібно розуміти, тому що може щось підкинути, може щось, ну, скажімо, там, викрасти і так далі. Безліч механізмів, структури, такі є алгоритми, такі є абсолютно стовідсоткові для шахрая успішні концепції, що не можна потім навіть довести, що він це вчинив як злочин, що це було нібито випадково, так вони потім себе захищають в судах.
Тобто, наприклад, якщо вас хочуть обшукати, то вони повинні мати якийсь ордер, правильно, на обшук?
Обов'язково виноситься відповідна постанова.
Навіть якщо вони щось в сумці, а от, наприклад, от ситуація в клубі, обшукують сумку, що вони, що треба?
Так. Не мають права, абсолютно ніхто не має права.
Але тоді тебе не пустять до клубу. Що робити?
А,
Повертатися і йти по закону додому?
ні, абсолютно ні. Ви можете перед тим, як прийти до клубу, ви можете написати заяву, що я заперечую проти того, щоб мої такі-то, такі-то речі були досліджені.
По-перше, як я вже сказав, іноді жіночі речі досліджують чоловіки, які працюють в охороні. Правильно? Це абсолютно протирічить чинному законодавству. Ніхто не може бути таким чином, ну, скажімо, досліджений.
Добре, от візьмемо приклад, наприклад, що ви вже потрапили до рук шахраїв, ви вже зрозуміли, що у вас там, будемо брати, наприклад, таку ситуацію, що викрали гроші з картки.
Так.
Наприклад, взяли кредит на твоє ім'я, щось таке.
Да, прекрасне запитання. Так.
От що робити в цій ситуації, щоб не повертати це кредити, як шахраїв притягнути до відповідальності?
В десятку ваше запитання е, мега, просто архіактуальне, оскільки це дуже-дуже актуально сьогодні навіть для тих людей, які проживають в Криму. І так, потрібно розуміти, що е, кожне шахрайство має свою підслідність. Є шахрайство, яким займається ес бе у, є шахрайство, яким займається виключно міліція, є шахрайство, яким займається податкова інспекція, податкова міліція. Так ось, якщо е, вчинено злочин відносно особи, що зв'язано з інтернет-платежами, з картковими е, перерахунками, розрахунками, зняттям несанкціонованим коштів е, в обхід самого клієнта, вкладника і так далі, е, тут потрібно розуміти, що це інтернет-шахрайство. Одним словом. А значить, потрібно звертатися або до ес бе у, або до Міністерства внутрішніх справ саме в відділ по боротьбі з кіберзлочинністю. Бо якщо написати просто на начальника міліції або на, на участкового заяву, він буде це розглядати як проста крадіжка. Він ніколи, він, в нього немає тих механізмів, засобів, якими він може дотягнутися до тієї інформації, як встановити ту особу, яка може бути причетна. А от саме відділ по боротьбі з кіберзлочинністю, саме вони мають ті механізми, ті необхідну ту інформацію, ті бази даних, е, значить, ту інформацію з відео, камер відеоспостереження, як, якої буде достатньо для того, щоб далі, зібравши доказову базу відносно осіб, об'явити їх в розшук. Якщо коло підозрюваних осіб буде звужено, е, тоді дана інформація направляється вже просто до міліції, яка займається виключно розслідуванням. Відділ кіберзлочинності свою роботу зробив. Але без нього встановити шахрайство в інтернеті дуже складно.
А статистику розкажіть нам, скільки шахраїв заарештовують, скільки знаходять, тому що я думаю, що не, не, ну, майже чи можливо знайти шахрая по інтернету?
Е, Прекрасне запитання, я його тільки лише для глядачів розділю на дві позиції. Якщо сказати те, про що ми вже говорили, про інтернет-шахраїв або, скажімо, там банківські шахраї і так далі.
Давайте.
Тут потрібно розуміти, що в дев'яноста дев'яти випадках при бажанні правоохоронної системи буде встановлено злочинець. Це абсолютно не складно. Більшість банкоматів встановлені відеокамери скриті. Всі місця, де банкомати встановлені, поруч є будівлі, які теж збагачені оцими відеокамерами, відеоспостереженням. Потрібно просто вчасно все робити, провести відповідно об'єктивне розслідування, зробити витяги, запити відповідні. Потрібно просто штурмувати свою проблему для правоохоронців. Тобто потрібно постійний контроль роботи правоохоронної системи. І тоді це легко. Тобто дев'яносто дев'ять відсотків встановити можна.
А що стосується е, побутових крадіжок або крадіжок зі вз- зі взломом, це сто вісімдесят п'ята стаття, сто вісімдесят шоста, сто вісімдесят сьома Кримінального кодексу України. Крадіжка або розбій, або грабіж. Е, Тут, звичайно, можна встановити лише якщо є доказова база. Доказовою базою в Україні є три аспекти. Перше – це будь-які документи, які підтверджують якусь крадіжку. Друге – це е, речові докази, тобто свідчення людей. Тобто свідки конкретно бачили конкретних осіб, або зафільмували це, або зафотографували, або зняли на відео, або принаймні є на диктофон хоч якась інформація, що можна ідентифікувати. Е, розкриваються такі злочини складніше і довше, але, як правило, все рівно розкриваються. Ну, близько вісімдесят відсотків такі злочини розкриваються.
Тобто все можливо, так, в нашій державі, але м, мені здається, що потрібно бажання.
Абсолютно.
А до вас звертаються з такими от... е,
З різними питаннями. Ну, здебільшого, здебільшого, звичайно, до юристів, адвокатів звертаються, коли вже крадіжка має значну суму коштів.
Так.
Значною сумою в нас вважається в українському законодавстві більше, ніж вісім тисяч п'ятсот гривень. Це вважається вже значна сума, тобто великий розмір. Особливо великий – це десять тисяч двісті гривень, це вже особливо великий розмір.
Угу.
Якщо обікрали людину на вісім тисяч п'ятсот, то злочинцю, якщо його встановлять, загрожує по сто вісімдесят п'ятій Кримінального кодексу України санкція до п'яти років позбавлення волі. Якщо десять тисяч двісті гривень і більше, відповідно, тут уже санкція буде до восьми років позбавлення волі. До речі, дуже часто крадуть саме жінки.
Жінки крадуть, так?
Так.
Тому що це добре.
Так.
А от особисто ви, ви стикалися з шахраями в вашому ну, житті? Вас обманювали?
Безумовно, кожен день стикаюся з шахраями. На щастя, особисто мене ніколи не ошукували там на кошти або ще на якісь речі. Але такі позиції по роду своєї професії, звичайно, я з цим стикаюсь постійно. Причому і на релігійній почві, і, скажімо, на сексуальній почві, і на документальній почві, тобто юридичне шахрайство. Це постійно, це постійний поток безперервний клієнтів, які телефонують і радяться з тих чи інших питань.
Добре, дякую вам. Е, На жаль, наш час вже завершується, і я вас попрошу побажати щось нашим телеглядачам.
Я бажаю нашим глядачам обов'язково, перш ніж приймати будь-яке рішення, радитися із тим, хто з вами поруч у вашому житті. Юристи, адвокати, представники, будь-які люди, які мають певний досвід, будь-які люди, які мають певну освіту, а також ті, хто колись уже обпікся гарячим молоком і тепер дмухає на холодну воду. Саме ці люди, можливо, вам буде не подобатись те, що вони кажуть, але це стане тим холодним душем для вас, перш ніж приймати рішення, радьтеся. І це перший крок для того, щоб не стати жертвою шахраїв.
Іване, дякую вам. Я думаю, що ви допомогли як мені, так і нашим телеглядачам. А вам, шановні друзі, я бажаю гарного ранку. Прошу вас залишатися разом з нашою програмою. У нас ще дуже багато цікавого, тому не перемикайте.